Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші. Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими.
Рідна чудова школа початкова, крізь дитинство наше радістю перейшла. Ти найкраща в світі, чиста світанкова, нас до знань, до світла кожен день вела.
Ми росли і вчились в колективі жити, набували вміння, навички і знання. Пізнавали світ ми, вчилися дружити. Нам було цікаво і весело щодня.
Ми в нові науки радо поринали, вчилися учитись і до мрії йти. Світ наш надзвичайно добре пізнавали та хотіли дуже швидше підрости.
Сьогодні в школі початкове свято. Ми йдемо, щоб далі вчитися і рости. Тож сказати всім нам хочеться багато, ми йдемо назавжди в нові світи.
А було нам добре в початковій школі. Вчителька, як мама, нам була для всіх. Ігри та уроки радість доволі. І лунав що щоденно наш, наш дитячий сміх.
Тут було нам світло, затишно, прекрасно, бо любов'ю щиро зігрівалося. Ми, вс- м- ми все було чудово, е, зрозуміло, ясно, щоб ми йшли по світу добрими людьми.
Щоденно розуму навчала, пестила словами, вчила доброті і теплом сердечним всі нас зігрівала, щоб світило широко сонечко в житті.
Тож минуле наше зараз зазирнемо, в ті найперші роки, як малі були, по стежках колишніх знову ми пройдемо, пригадаймо нині, як колись жили.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль.
Дорогі мої любі діти, сумно і водночас радісно мені сьогодні. Важко розлучатися мені з вами, бо ви назавжди залишитесь в моєму серці. Але водночас я радію, бо ви подорослішали, помужнішали, ви підросли, зміцніли, багато чому навчилися. Ви неповторні, добрі, чесні, щирі, старанні, наполегливі. Ви найкращі діти. Вітаю вас із закінченням початкової школи. Будьте добрими, уважними до своїх батьків. Вибирайте хороших друзів і самі залишайтеся вірними товаришами. Пам'ятайте, що життя – це любов і біль. Тож будьте готові до всього, що зустрінеться на вашому життєвому шляху. Радійте своїм успіхам. Коли трапиться невдача, зумійте їх подолати. І хоч вам, хочу вам сказати, не сумуйте, попереду літні канікули, відпочиньте гарненько, набирайтеся сил, щоб першого вересня продовжити мандрівку країною знань.
Хочу тепер звернутися до вас, шановні батьки. Хочу подякувати вам за те, що зростили таких добрих, гарних, хороших дітей. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, сил, радості від дітей, благополуччя, миру, сімейного благополуччя. Спасибі вам, батькам, за таких прекрасних дітей.
Початкову школу нам не позабути, бо дитинство світле тут пройшло у нас. Треба розлучатись, важко це збагнути, та нову дорогу нам вже кличе час.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за нас, ми усі прийшли у п'ятий клас.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.